Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде порівняльне відео. Це а, бюджетні моделі міні-тракторів, що можна купити починаючи від чотирьох з половиною тисяч доларів до семи тисяч доларів. Я вибрав найпопулярніші моделі. Почнемо а, з цієї, да, це у нас Форте двісті сорок, він же аналог Сінтай Т Р К X на широкій резині. Це у нас Файтер двісті сорок четверта модель, тобто повний привід вже. І це у нас скаут двісті п'ятдесят чотири, я його обрав, так як на ньому, а, ну, як на мою скромну думку, дуже-дуже багато функцій, які от потрібні під двадцять чотири кінські сили. Це у нас все а, те, що продається в Україні, це реальний ринок, який на сьогоднішній день є дуже актуальним і дуже висока пропозиція саме на таку техніку. Почнемо давайте порівнювати з е, мала да велика, скажімо так. Це у нас е, Форте двісті сорокова модель. Е, як я вже сказав, це аналог Сінтая Т Р К Х двісті сорок. Чому я не взяв Сінтая? Тому що е, їх, по-перше, зараз у нас просто немає фізично, а ці є. А по-друге, е, вони відрізняються кольором, е, посадкою і трішки там е, бал-, набалдажником на е, К П П, получається. Мені він, вони більш подобаються. Але по факту суть одна і та сама. Одразу скажу, що ціна на Сінтай значно нижча. Тобто Сінтай дешевше на сто п'ятдесят доларів при тих самих характеристиках. Але і ті теж непогані. Так, тут у нас стоїть КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун, трьохциліндровий, півтора літровий. К П П у нас тут, як і Сінтаївська, в принципі, е, іде з три передачі вперед, одна передача назад і повишені, поніжені передачі, все це перемикається оцим центральним важелем. На Сінтайчику така штука іде просто балда, і ось здесь така піпка е, резинова, я не знаю, ну мені не дуже подобається, для, на відео дивиться якось странно. Е, кермування тут у нас звичайний, звичайне кермо стоїть, до речі, тут типа оббівка а-ля шкірозамінник, ну таке. Е, всі датчики виведені на приборну панель, приборна панель у нас металева. Е, звичайне сидіння, без підлокотників, без нічого, звичайне пружинне сидіння, воно нормально відпрацьовує, взагалі от нюансів, варіантів, нічого такого у них немає. Тому можете сміливо брати, е, дубця, скажімо так, не з комфортом, але їде і нормально, копчик не, не відбивається. Задній причіпний механізм, вал п'ятсот сорок обертів, тут одна швидкість всього-навсього йде, і є гідровиходи, тобто дві гідропари. Цей трактор йде з блокуванням заднього диференціалу на задньому приводі, задні колеса у нас дев'ять і п'ять на двадцять, передні у нас шість чотирнадцять. Зараз я вам підзніму. Ось. Ялинкова, ем, ялинка-протектор.
Е, Вага цього трактора дев'ятсот кілограмів, тобто він не дуже важкий, але для заднього приводу це більш-менш достатньо. Тобто із основних характеристик у цього трактора це е, блокування диференціала, двадцять чотири кінські сили і сінтаївська непогана К П П. Передній міст у нас теж шарового типу, тобто звичайний рульовий міст, нічого особливого, він нормально тримається е, і нормально працює у людей по п'ять-сім років, тобто без замін там тяг, без замін рульової рейки і так далі. Коштує такий на сьогоднішній день чотири тисячі п'ятсот доларів. Якщо брати Сінтай Т Р К Х з такими самими характеристиками, повторюсь, тільки від заводу Сінтай, він буде коштувати чотири тисячі триста п'ятдесят доларів. Так, переходимо до наступної моделі. Це модель трішки дорожча, да, на шістсот доларів. На сьогоднішній день він коштує п'ять тисяч сто доларів. Дуже схожі характеристики, резина однакова, мотори однакові, К П П однакова сінтаївська і там, і там, але тут починаються відмінності. Тут у нас стоїть передній привід, тобто є чотири на чотири міст. Ваги і сама рама буде трішки більше. Передній міст у нас двадцять четвертого редукторного типу. На цих тракторах саме редуктор шестеренчатий. Це дуже гарний міст, я вам скажу, для двадцять четвірки маленької це просто клондайк. І тут є у нас вже гідропідсилювач. Це ми бачимо по оцій моделі. Тут у нас стоїть два насоси інша. Один качає насос на трьохточку, зараз я вам покажу відмінність. Тут у нас, дивіться, всього-навсього один насос інша, який качає тільки на трьохточку. Тут стоїть додатковий насос, у нього своя ванна, і він стоїть, качає постійно на гідропідсилювач. Це плюс цього трактора. Потім на цих тракторах вже йде електронна приборна панель. Тобто у вас не окремі датчики, а отака от цільна приборна панель. Це теж мені більше подобається. Практично це чи не практично, це вирішувати вам, тому що хтось каже фігня, хтось каже, мені дуже подобається і так далі. На цьому тракторі вже стоїть розпорка на крила. Вона металева, не в колір, одразу скажу, вони, вона виконує чисто технічну характеристику, тобто вона не є якимось чином там покращення, чи її не фарбують її в колір чомусь, я не знаю. Це не так дорого і не так довго, ну чомусь її так просто ставлять. Задня обв'язка вся однакова, просто один в один. Тобто задні чулки можете навіть порівняти, ось дивіться, задні чулки, задня обв'язка. Ну, один в один. Це просто, е, можна сказати, однакові К П П. Ну, це, по суті, однакові К П П сінтаївські. І все однакове. Кліренс у цих тракторів буде двадцять вісім сантиметрів, він так само і на цій моделі, на задньопривідній, і на цій повнопривідній буде однаковий. Задня обв'язка теж повністю однакова, крила, може, там різної форми, але по суті у них одна і та сама. Е, лаволівські стопорі і задні еті теж присутні. Так, і на цих, і на цих моделях йдуть передні болотники.
Е, значить, е, переходимо до іншої моделі. Скаут двісті п'ятдесят чотири. Це, на мою думку, максимальна комплектація, яка є зараз на сьогоднішній день з двадцять четвертим двигуном. Е, дуже мені подобається цей трактор, одразу скажу, не буде тут реклами, буду казати, як воно є. Е, КМовський такий самий двигун півторалітровий, відмінність по передньому мосту, е, трішки інший міст. По суті, такий же самий двадцять четвертого типу, нормальний міст, гідропідсилювач так само постійно качає, окремий насос, ін ша обв'язка, вся стандартна. Ваги на цьому тракторі вже буде значно більше, тобто він тонна триста важить, це тра... О, ой, вірніше, тонна чотириста двадцять кілограмів, оцей заправлений. Цей, забув сказати, тонна сто. Тобто вони і, і візуально, в принципі, більші, якщо так порівняти, ну, всі бачите, що цей відсотків на тридцять буде більший за своїм об'ємом. Тут іде вже рівна підлога, тут іде реверсна ка пе пе, чотирьохступенчата ка пе пе замість трьохступенчатої, перемикання йде окремим важелем, тобто не, тут же не сінтаївська ка пе пе, скаутовська, вона трішки ліпша, але трактор сам і дорожчий. Заливна горловина бака у нас іде вбудована, вона пластикова і вбудована в приборну панель. Приборка так само електронного типу, автомобільного, да, бачимо, що в принципі вони схожі. Ще на скауті по суті своїй немає декомпресора, тобто у вас він заводиться і глушиться з ключа, як автомобіль. Там стоїть спеціальний механізм, і він, виходить, вам затягує, ну, робить оцю от схему замість декомпресора. Тобто, по факту, у вас глушиться трактор, коли ви обертаєте ключ на висходне положення. Це зручно, це нормально, і це, в принципі, ну, нормально. Не знаю, як, як сказати. Це і не плюс, і не мінус, це просто його відмінність. По резині тут же стоїть широка резина сім і п'ять на шістнадцять, соответственно, задня у нас резина одинадцять і два на двадцять чотири, встановлені балансіри по сорок кілограмів на кожне колесо, арморовська резина, і колесо тут ще диск нерозборний, цільний диск, тобто у вас по факту, е, по факту диски нерозборні і ззаду, і спереду. Переходимо до задньої частини. Посадка тут одразу так більше скажу. Крісло таке саме, посадка тут спеціальна площадка, вся область зашита у нас іде. У нас, е, получається, регулюється на нахил керма. Так само є гідропідсилювач, так само є блокування заднього диференціалу. І тут у нас ще додається додатково гідророзподілювач, тобто у нас оцими от важелями ви керуєте повністю гідровиходами. Тут у нас дві гідропари, тобто чотири гідровиходи. Задні чулки тут більш потужні, це від вісімсот четвертої моделі е, скаута. Розсувна колія. По колії, до речі, забув сказати, колія у цих тракторів передні колеса дев'яносто п'ять сантиметрів, Е, розсувається там перекиданням до метр. Е, Задня колія у нас від метр до метр п'ятнадцять можна розсунути на валах. Тобто, якщо ви хочете такий трактор під е, метр двадцять колію зробити, то буде ставити проставки на ступиці. Тут у нас колія від метр до метр, ой, від метр двадцяти до метр сорока виставляється по центрам. Тобто метр двадцять – це стандартна колія. Тут у нас стоїть вже два окремих гідроциліндра, тобто у нас примусова гідравліка, циліндри дуже потужні, кожен циліндр підіймає в середньому по шістсот кілограмів. Тобто у нас реально цей трактор може підняти тонну двісті. Понятно, що стільки він не підійме, тому що передок буде задиратися, але по факту цей показник є дуже-дуже показним і високим. Трьохточка у нас стандартна, двадцять п'яте яблуко, підіймає. А, забув сказати, ці трактори підіймають по чотириста двадцять п'ять кілограмів трьохточка. Цей трактор у нас може підняти кілограм десь вісімсот, я думаю, під свою вагу, щоб не задирався передок. Тобто у вас діапазон трішки розширюється, ви можете ставити більше оприскування. Тут у нас від валу відбору йде дві швидкості вже, п'ятсот сорок і тисяча обертів. Це теж плюсик. Задні ліхтари у нас так само ледовський все показник, стопорі заднього ходу і так далі. Все це у нас ледовське на всіх тракторах, окрім поворотників. Отут от ідуть ще не ледовські, а галогенки. По ціні цей трактор скаут на сьогоднішній день шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це, я вважаю, максимальна комплектація, яка йде на двадцять четвертий трактор. Давайте підіб'ємо підсумки. Якщо у вас не дуже багато коштів, скажімо так, є там де десь чотири, там чотири з половиною, п'ять тисяч доларів, ви можете взяти собі а, отакий от Форте або Сінтай, да, повторюсь, вони однакові, чесно, однакові. Е, можете взяти собі отакий от Форте двісті сороковий. Він буде вам робити, в принципі, роботу там до чотирьох гектарів можна обробляти. Це плуг два двадцять п'ять, фреза метр сорокова, культиватор один і шість, двохрядна сажалка, п'ятдесят сантиметрів міжряддя. Якщо з проставками будете працювати, то можна брати і шістдесят сантиметрів. Такий от у нас буде, в принципі, все те саме робити, тільки в нього передній привід, да, соответственно, буде більша гребка, трішки е- більша проходимість, і тут у нас вже можна використовувати переднє обладнання. Тобто можна на такий міст поставити там лопату, щітку, е- ще щось і так далі. Цей трактор вже заряджений повноцінно. Це у нас на великі поля можна брати, як, ну, як на великі, так і на маленькі. І тут ви поставите повністю все обладнання. Тобто два двадцять п'ять плуг, метр п'ятдесят фреза, один і шість культиватор, один і чотири культиватор міжрядний. В принципі, ви на всі ці трактори можете поставити. Тобто, якщо узреть в корінь, відмінність від цього трактора до цього буде В обладнанні виглядати як? Більше оприскувач, на цьому там це максимум двісті літрів, тут можна і чотириста літрів поставити. Більше е, е, тягового, тягов, тягового зусилля, господі, як важко, тягового зусилля на, допустим, там причеп чи ще щось. На ці два ви можете поставити переднє обладнання, тобто щітки, е, там погрузчик, віли і так далі. Е, Працювати от іменно з посадкою, уборкою, там, сіялкою і так далі, вони всі будуть однаково. Єдине, в чому різниця, на такий ви поставите дванадцять-чотирнадцять рядків, на такий вже ви можете поставити чотирнадцять-шістнадцять рядків. Але це невеликий діапазон, якщо чесно. Тому, друзі, я думаю, це відео було цікаво всім. Підбирайте техніку під свій бюджет, не ведіться просто на голосні назви, на там якихось там красиві подписи і так далі. Підбирайте техніку під свою категорію. Краще не переплатити там за трактор, який вам, по суті, не буде працювати на всі свої сто відсотків. Да, якщо ви хочете там для двадцяти соток купити трактор огромний з кабіною, щоб він просто у вас в городі стояв. Ну нема сенсу. Краще вложитись, я, я вважаю, оці зекономлені гроші краще вкласти в оборудовання, обладнання і працювати з ним, ніж взяти просто голий трактор і на наступний рік опять собирати і так далі. Тобто, якщо у вас є бюджет п'ять тисяч, там п'ять з половиною доларів, ви можете взяти або такий трактор з фрезою там, та плугом, або такий голий трактор. Якщо у вас бюджет там сім-сім з половиною тисяч доларів, то ви можете взяти отакий трактор. Ще там трішки додати, можете взяти плуг або е, фрезу до нього в комплект і працювати. Якщо у вас там сім тисяч доларів і невеликий огород, ви можете і цей, і цей трактор взяти просто з колосальним обладнанням. Тобто це буде і фреза, і е, этот, плуг, культиватор, і сажалка. Це все буде вам там плюс-мінус сім тисяч доларів діапазон. Або взяти голий трактор отакий. Вибір за вами, друзі. Я думаю, що це відео було дуже цікаве. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Е, я думаю, що вам такі розговорні довгі відео подобаються чи ні, пишіть в коментарях. Е, пишіть, як вам взагалі ця техніка, тобто і скаут, і файтер, і Форте, Сінтай, що у вас там чи у ваших сусідів що є. Давайте поспілкуємось в коментарях. Підписуйтесь на канал, буде дуже багато цікавих відеороликів, тому чекайте. І е, всього вам самого найкращого, мирного неба над Україною. Пока-пока.